Так, підходжу до останньої. Так. Всі прийняли. Мабуть, прийняли. Так. Забираю. Забираю. Добре. Зупиняю. Так. Б двадцять шість знайдена. Дочка Б двадцять шість знайдена. Вона тут червить. Все чудово. Добре. На цьому репортаж завершено. Прийняли. Е, ще гляну в нуклеусі. Так, дивлюся, тут, тут нуклеус. Тут нуклеус слабенький, але може витягнути ту матку. Так, тут матку їх не, не прийняли, та що була. Я їм підставляв маточник. Так. Але чи, але чи є матка? Цікаво. Чи є матка? Так, матка є. Матка є. І вона, мабуть, зараз гляну, чи червить. Це матка дочка Б е, сто дев'ятнадцятої данської. сто дев'ятнадцятої данської. Да, сто дев'ятнадцятої данської. Вона ще не червить, буде видно. Тут бачите, по запечатці. Бджоли небагато, але що вже є, то є. Тут вже нема смислу додати в цей нуклеус. Хіба що з іншого нуклеуса, але вони можуть побити ту матку. Все. На цьому репортаж завершено.